Ви знали, що ця штука вийшла вже майже два роки тому, але це абсолютно ніяким чином не заважає цьому гаджету лишатися одним із найкращих рішень для V R. І попри це мені прям є за що його поносити. Я вам обіцяю, що зараз я вам прям дуже чесно про нього розкажу. По-перше, тому що мені, на жаль, ніхто не платив за рекламу. А по-друге, для мене це прикольна цяцька, мені воно цікаво, але я не є якимось амбасадором чи дуже палким прихильником V R чи A R технологій. І я помітив, якщо подивитись огляди від фанатів цих штук, то вони прям їх облизують, хоча вони далеко не завжди об'єктивні. Бо знаєте, як воно буває, кожна свиня своє болото хвалить, як то кажуть. Колись, багацько років тому, у мене вже був огляд на V R-гарнітуру. Та гарнітура була від того самого виробника, але вона була прадідом, мабуть, цього шолома. А ще, будь ласка, не дивіться те відео на каналі, адже воно було російською мовою. І взагалі я вважаю, що за таке мені треба надавати по губам. Українізація лагідною не буде. На вторинному ринку їх досить багато зараз є в продажі, і можна не слабо так зекономити, я би сказав, від п'яти тисяч. Якщо грамотно купляти, це виходить досить солідна економія. Чому б і ні? Я попередній свій V R, наприклад, брав беушним і мав прекрасний experience при його використанні. Так само і ось цей екземпляр. Він не є новий, він беушний, брався беушним, але, як ви можете бачити, він уже йде з певними модифікаціями. Наприклад, тут є покращений, посилений тримач для цього шолома. Бачите, який класний пластиковий з отакою от крутілкою позаду, а не просто мотузка, як від трусів. Також контролери ідуть в зручних чохольчиках, прогумовані, з посадкою під руку. Взагалі прекрасно, що ще треба. Так, без заводської коробочки, документації, всього іншого, але нафіга вона нам потрібна, якщо ми можемо зекономити від ста до ста п'ятдесяти баксів і вище. Взагалі, ось ці додаткові кріплення, які купляються окремо, воно виглядає досить непогано і в ньому насправді голові достатньо таки комфортно, але чогось мені в ньому не вистачає.
Ну, тепер стало набагато краще.
お大事に。
Своє знайомство я вирішив розпочати з
<clears throat> Своє знайомство я вирішив розпочати з самої простої банальної гри, яка є стандартною і вже встановлена в шоломі. Судячи зі всього, вона була створена і запихнута сюди виключно для одноразового використання при першому знайомстві. І тут найперше, що мені запропонували ці шайтан-окуляри, це відсканувати ігрову зону. Я пам'ятаю, що з давніх часів це робилося вручну контролером, нічого особливого в цьому процесі не було. А тут я прям ходив по кімнаті і сканер сам відцифровував весь простір навколо. В цей момент я прям кайфанув, Я прям відчув, що це якась справжня.
Tecnologia!
Коли цей захопливий обряд закінчився, я здивувався, наскільки воно точно визначило прямокутник і геометрію кімнати. Але от що стосується конкретно меблів, то тут, знаєте, вже є деякі косячки. Основні меблі, в яких є великі рівні площини, воно визначило добре. А от якісь більш тонконогі, такі як стілець, або лампа, або клітка, можливо, через те, що вона створена з багатьох тоненьких прутиків, і це робить її, по суті, прозорою. Коротше, такі меблі воно нормально не визначило, але тут можна позначити їх вручну, що я, власне, і зробив про всяк випадок. Але для мене отаке ручне позначення об'єктів виявилося якоюсь каторгою. Воно мене просто не слухалося, лінія ввелася не туди, куди я хочу. Воно весь час стрибало або не давало мені, або велося взагалі в протилежну сторону. Отут я не зрозумів, це було супер некомфортно, але в цілому якось я звик і зробив це. Раніше в мене був повноцінний досвід віртуальної реальності, хоч і на більш примітивному приладі, а от досвід саме такої доповненої реальності, я би навіть сказав, змішаної реальності, це в моєму житті вперше. Ну так от, поки я зупиняв цих клятих космітів, які просто розвалювали мені тут хату, я розумів, що мені варто було би розказати вам про технічні характеристики цієї гарнітури. Ну, знаєте, навалити вам цих душних чисел, цифр, розказати, який тут екран, яка в нього роздільна здатність, що тут тепер новий тип лінз і ще купу подібної інформації, але я тупо не хочу цього робити. І справа тут не лише в тому, що я срака ледача. Цій штуці вже майже два роки, і людям, яким це справді цікаво, або які взагалі фанати, вони давним-давно все про неї знають і тим більше краще мене. Я думаю, що цей відос я створюю скоріше для пересічного глядача, для звичайного юзера, який просто хоче спробувати і не хоче сильно вникати. Ці цифри, характеристики, вони абсолютно нічого не значать. І можливо буде дійсно краще, якщо я просто дам свій фідбек, свої відчуття, як це грається, відчувається, і наскільки ця штука взагалі крокнула вперед за останні так років п'ять. Адже остання гарнітура це була Oculus Rift S, це було давним-давно, а я навіть квест другий не пробував, я зразу от почав з третього квеста. Є, звісно, досить багацько розчарувань, але це скоріше моє суб'єктивне, про яке я ще вам буду багато говорити, але також багато штук, через які я кайфанув. Поки я ходив там і тестував гарнітуру в режимі доповненої реальності, я допускаю, що дехто з вас міг зауважити, що Якість зображення якась мильнувата. І ви абсолютно праві. А знаєте, в чому прикол? Вживу моїми очима це виглядає приблизно в три рази гірше, ніж для вас. Все може бути, звісно, не так сумно, якщо ви дивитесь це відео з малесенького екранчика свого смартфона, а у мене, рахуйте, це не то, що екран комп'ютера, а це малюсінький екранчик, який знаходиться в сантиметрі від моїх очей і фактично розтягнутий на площу взагалі мого кута огляду фактично. Саме екрани, на які ти дивишся, або оця ві ар-компонента, тобто гра, яка там на фоні відбувається, воно виглядає окей. Воно виглядає досить гарно і дивитись на це приємно. По суті, в мене є претензія саме до камер на гарнітурі. Вони не супер-пупер крутої якості, тому зображення, яке передається навколо, це виглядає як ніби на камеру старого кнопочного телефону. Того, знаєте, це все ж таки vr шолом. І для vr ігор нічого краще за оце в цьому бюджеті, я думаю, ви в принципі не купите. Того штука нормальна і ви однозначно кайфанете. Коли я використовую цей пристрій автономно, без підключення до П К, в мене є відчуття, ніби я користуюся смартфоном. Просто якимось дуже супер прокачаним. Ті самі іконки, ті самі додатки. В цілому все дуже схоже, просто воно в тебе на голові і ніби прямо в очах. Також в додатку Маркета, це аналог App Store або Play Market. Ідентична фактично штука, тут дуже багато безкоштовних ігор. Ну а також різноманітних додатків, прямо один в один, як на телефонах, тільки все заточене під V R. Із мінусів якісь достатньо прикольні проекти тут все ж таки коштують грошей, але досить невеликих грошей. За п'ятнадцять баксів можна придбати щось прикольне, а більшість взагалі баксів по п'ять-шість. Хоча з іншого боку, воно все одно якесь досить таки казуальне і простеньке, як на мене. Як виявилося, тут в маркеті, наприклад, є досить прикольні шутери від першої особи, такі собі а-ля ка ес. Хоча на перший погляд здається, що графіка тут досить простенька, якихось супер особливих механік нема, можливо, навіть дещо воно кострубатенько. Але за рахунок того, що це V R, воно досить круто тебе занурює, і на це взагалі не звертаєш уваги. Потрібно перезаряджати зброю власноруч, передьоргувати затвори, можна стріляти з двох рук, з однієї, зброя в руках відчувається, кидати гранати, витягувати з них чеку, і оце все стріляти із-за кута, ну, коротше, класний досвід, мені прямо зайшло. Якщо раптом будете використовувати будь-яку V R-гарнітуру, від себе можу порадити спробувати гру Superhot, а також Beat Saber, що п'ять років тому, що зараз актуально по сей день. Якщо ж хочеться, наприклад, чогось більш крутого, сучасного, технологічного, тяжкого, то можна просто підключитися до П К через Steam Link. До речі, до П К можна підключатися як через кабель, так і через Wi-Fi. Головне, щоб ці два пристрої були в одній мережі. Причому комп може бути підключений просто через інтернет-кабель звичайний, а гарнітура просто по Wi-Fi до роутера. Ну і також, коли ви переглядаєте якусь ленту в інстаграмі, дивитесь ютубчик чи щось тому подібне робите, Ви можете керувати руками замість контролерів. Здавалося би, супер зручна, крута штука, і багато хто її дуже нахвалював, я не розумію чому. Можливо, всі ті відоси були рекламними, але мені прям не дуже сподобалось керування руками. Ну, типу, можливо, коли раніше такого не було, і це тільки з'явилося, і воно робило певний вау-ефект. Ну, але на сьогоднішній день, тим більше враховуючи, скільки часу пройшло, і програмно, схоже, це так і не пофіксили, а саме я частенько промазую. Ну і також віртуальна клавіатура, яку ми використовуємо при пошуку чогось. Ти можеш друкувати тільки вказівними пальцями обох рук і більше ніякими іншими. Також весь час я або промазував по кнопкам, або вони чомусь не натискались, а вся проблема, я думаю, в тому, що ти банально не можеш адекватно розрахувати відстань до цієї віртуальної клавіатури. Пробував юзати соцмережі типу Фейсбука чи Інстаграма, і насправді нічого особливого, друзі. Хоча прикол в тому, що оці віртуальні монітори, які я тут вивожу всюди, вони досить якісні, на них гарна картинка, непогане зображення, але за рахунок оцього мильного оточення, яке все рябить, я дійшов висновку, що мені тупо значно комфортніше дістати з кишені смартфон і робити все те саме просто на ньому, при цьому не промазуючи, без затупів, з гарним оточенням і гарним зображенням на самому смартфоні. Також, коли я включаю, наприклад, відос свого самого улюбленого ютубера, я хотів би дивитись відос і займатися своїми хатніми справами, прямо як в тих класних відосиках з тіктоків. Але проблема в тому, що в мене одна рука зайнята, мені потрібно тримати своєю рукою цей віртуальний монітор весь час, він не може переміщуватися за мною, це дуже дико нервує. А ще, коли я повертаю голову, ця рука автоматично розтискає пальці, і цей монітор залишається на місці, поки я йду десь далі. Може, якщо стояти на місці і спокійно щось робити, це ще куди не йшло. Але коли я просто переміщаюсь по будинку і займаюся своїми самими звичайними щоденними справами, то неможливо зручно це використовувати. А ще тримайте в пам'яті, що оточення просто жахливе. А коли ми заходимо в темну кімнату, все нахрен ламається просто. Я не можу навіть взяти цей віртуальний монітор, адже якщо нема світла, шолом просто не бачить наших рук. Ви знаєте, в мене з'явилося бажання вийти з ним на двір і потестити, як воно буде працювати в принципі в умовах, мабуть, кращого освітлення, а також в умовах, коли навколо трохи більше простору. Тому погнали, виліземо з цієї душної кімнати і затестимо його на свіжому повітрі. Somebody once told me the world is gonna roll me.
При такому яскравому денному освітленні якість зображення трошки краще, ну принаймні шумів менше, але картинка все одно гамно. Екрани так само губляться, коли я намагаюся переносити їх в руці, як тільки я хоч трохи обернуся вліво. Причому зараз я це роблю вже не за допомогою рук, а за допомогою контролера, і все одно ця болячка лишається. Я не можу спокійно переміщатися тут по площі і, знаєте, займатися своїми справами. Я можу тільки сісти і завтикати ютубчик, але за рахунок того, що екрани близько до очей, навколо все, знову ж таки, вже в котрий раз говорю, галімо все виглядає, це просто швидко втомить очі. Краще зробити це на смартфоні. Стукнувши двічі контролерами один об одного, можна перейти в режим керування цими самими руками. Але якщо контролери знаходяться, я так розумію, близько чи в полі зору, до кінця не розібрався, як це працює, то я не можу керувати руками. Весь час керування руками воно злітає і повертається до контролерів. І мені треба шукати їх в полі зору, брати в руки і повторювати процедуру, щоб керувати руками. Короче, херня, якщо чесно. Але якщо тебе оточення напрягає, то ти в любу секунду користування цим девайсом можеш перейти просто в режим V R і не бачити оточення, натомість бачити віртуальне оточення, яке сам для себе обереш. Робиться це так само дуже просто, два рази стукнувши себе по лобі легенько. В цьому апараті є ще одна штука, яка є біль моя дірка задниця, а саме мова. Чомусь тут немає державної, але натомість є язик. Хоча, наскільки мені відомо, їх там блокували, їм були недоступні всі їхні сервіси, але мову їхню так і не вирізали звідти. І натомість за стільки часу навіть не додали нашу. Це ще один жирний мінус в копілочку, я вважаю. Також я спробував запустити цю стандартну гру, де ми спершу сканували приміщення, і мушу сказати, що на початку ніби все ок, але воно не вивозить, воно не може сканувати таку велику площу. Та й під час самого ігрового процесу тут несеться якась крінжуха, якщо чесно. Виглядає галімо, а пам'ятаєте, для мене це виглядає ще втричі гірше. Ну окей, гра просто явно розрахована для приміщень. Можна сказати, доколупався, не будемо це зараховувати як мінус. Це так, чисто експеримент. Газон нормально я теж постригти не міг, тому що, пам'ятаєте, одна рука завжди зайнята, адже я мушу тягати нею монітор за собою. Коли просто зафіксував собі монітор в просторі, в мене звільнилася друга рука, і час від часу поглядаючи на монітор, я таки зміг косити. Хоча, що я там накосив, не знаю, бо дуже мильне зображення трави перед обличчям. Ну вже як є. Коли ми знаходимося повністю в V R-середовищі або якійсь цікавій V R-грі, якість зображення вона непогана, вона мені подобається. Хоча, коли ми дивимося десь особливо на щось далеке, все ж таки видні оці пікселі, ця сітка перед очима, але, наприклад, не так критично, як поза-поза в минулій моделі, а значно-значно краще. Плюс за рахунок лінз, вони тепер чомусь не так сильно потіють, і в старих лінзах треба було, щоб очі були чітко посередині. Тут теж, але там навіть коли очними яблуками просто переміщуєш, і коли ти дивився в бік, Воно вже ставало таким розмитим і, ну, некомфортно було. Тут же я можу значно більші кути брати, дивитись, і якість не змінюється, але очі все одно мусять бути досить відцентрованими, бо коли вони зміщуються вниз чи догори, з'являється все ж таки розмитість, але значно краще, ніж було. Ну і в цілому зображення спрогресувало, стало краще і так далі, але оця фігня з доповненою реальністю, оце от маркетинг, яким нам всім тикали, ну фігня повна. В цьому режимі і повсякденні справи вести то не суперкомфортно. А якщо ми будемо говорити про щось важливе, таке, наприклад, як водіння автомобіля, я сподіваюся, що нікому не прийде в голову взагалі таке робити. Бо щоб в цих окулярах вести автомобіль, то взагалі треба бути йолопом якимось, якщо чесно.
Значить, один екранчик ми заховаємо. А на цьому екранчику я хочу, поки їду, значить, в інстаграмі посидіти. І е, дуже важливо, в налаштуваннях треба вімкнути режим подорожі. Ну, він вже ввімкнений. Це якщо в літаку летиш, щоб екран статичним на місці залишався. Цікаво, чи в тачці він буде залишатись на місці, чи десь він улетить. Е, значить, е, ну, в принципі, давайте пробувати. В дзеркалах я навіть щось можу роздивитись, що там позаду робиться. Це дзеркало перекрило, але є бічні. Так, ну, погнали. Та, і ви знаєте, охренеть, мене ще я щас зблюю. Воно все труситься, воно не просто рябить, а воно ще й труситься. І дуже неадекватно, мені дуже тяжко відстань розраховувати, бо в очах воно все отак як желе. Воно прям пливе. Але я можу все ще заліпати в інстаграмчику, дивитись відоси. От. Значить, поки ми подорожуємо, принаймні, якщо ми... Бляха, не бачу, де повертати. Мабуть, сюди. Вписуюся в поворот. А, ну. Коротше, поки ми їдемо, принаймні, в якості пасажира, якщо, ну то проблеми... Бляха, дном черкануло б щось. Проблеми, щоб дивитися, там заліпати чи в щось грати, я особливо і не бачу.
Хоча одне практичне застосування такому режиму використання є. Якщо, наприклад, у вас не тонований автомобіль і вам необхідно, щоб у оточуючих вас людей не залишалося жодних сумнівів в тому, що ви дебіл, то це хороша ідея.
Добре, що мені хватило мозгів не виїхати десь в місто, ми би когось би захерачили би.
Якщо ви, наприклад, зайдете на якийсь O L X і будете шукати собі цю гарнітуру, ви побачите, що багато людей, які їх купили, вони продають їх там буквально через кілька тижнів, місяць або кілька місяців використання.
І, схоже, для багатьох це, як і для мене, просто цяцька, яка, яку дуже кортить попробувати, але з часом вона досить швидко набридає. Хоча в мене із комп'ютерними іграми схожа штука, якось, знаєте, раніше в дитинстві дуже хотілося, а зараз, коли воно все доступно, можеш собі, по суті, будь-яку гру купити, пограти, все, що хочеш спробувати, потужність компа дозволяє, а воно вже наче й не дуже хочеться, знаєш. Тому пишіть комент, якщо у вас теж уже ігрова імпотенція, подивимося, скільки нас таких. Але якщо ми говоримо саме за V R, ви нічого кращого за ці гроші зараз, в принципі, не знайдете. Це крута штука, і якщо вам дуже кортить і ваша купівельна спроможність це дозволяє, ну то чого б ні. Спробуйте на здоров'я, а як на цьому зекономити, я вам розказав. А якщо пощастить, перепродасте і навіть заробите на цьому. В цілому воно ніби все те саме є, що й в попередніх гарнітурах, просто воно все крокнуло вперед і стало краще. Коли я порівнюю з якимось Rift S, наприклад, старим-старим шоломом, то, знаєте, це все одно, що якийсь там п'ятий, шостий iPhone. А оце от я тримаю самий свіжий iPhone. Швидше, комфортніше, на очі легше, на голову легше, якість зображення краща, пікселі на екрані видно менше, але ей ар режим гамно.
Ну і наостанок додам вам від себе контент для дорослих в якості відео, на них дивиться, ну нічого особливого. Але якщо це ігри, це відчувається прикольно. Обов'язково спробуйте за нагоди.